Всім привіт! Сьогодні, друзі, як ви бачите, я в лісі, не на водоймі. Маю сьогодні вихідний день. Планував виїхати на риболовлю. Але почув, що в нас люди носять, та й в інтернеті видно, що люди носять гриби, ніби почали рости гриби. Тому сьогодні в нас вихід за грибами, друзі. Не знаю, вдасться щось знайти чи ні. То є ліса у Львівській області, Червоноградський район. Кому цікаво, от я вийшов пошукати грибочка. У нас сьогодні вже п'яте жовтня, на дворі осінь, а осінні гриби як ростуть, це дуже і дуже класно. О, до речі, корінь. Бачите, хтось уже ходив до мене. От. Хтось грибочка десь тут вирізав. Ну, то вже є добре. То вже добре. Що є коріння порізане, то і добре, і не добре. Я думаю, що добре, тому що то вже є ознака, що в цих місцях грибочки є. Так, друзі, йду по такій лінії. Це непогані місця для грибів, вони по лініях дуже люблять рости. А о, є, ха-ха-ха, є, є, є. Перший, перший, друзі. А о, другий зігнив старий. О, є перший грибок. А о, який красень. Бачите? Так. І от другий зігнив старий. Ну, але чистий. Можна тако обрізати. Чисті. О. Шляпочку обрізати його. Так. От так. Ой, який красунчик. От такий чистенький грибочок. Гарний. Перші два є. Так, друзі. От два красунчика знайшов. Дивіться. На ці красені два. Такі малесенькі. От один. І от другий, дивіться, який. О, який. Такий гриб.
Тоже чистий. А ось ще один. О, маленький. О, ще один. Такі три красення знайшов тут на одному місці. Три маленьких. Гарні грибочки такі. Так, йдемо далі. А тут що у нас під цим горбочком? А, дивіться. Дивіться, які красні. Просто. Подивіться на цього гриба. Ні? Ну класно ж. Не знаю, хто як, друзі, а я беру тільки чисті гриби. Дивіться. Ну, красунчик. Клас, так. Це вже мені подобається. Це вже мені подобається. А о, дивіться, який. О. Бачите, друзі. З півгодини ходив, не міг знайти ні одного. От попав в місце. Трошки є, бачу. Ось які. Дивіться, які чисті. Осінні чисті грибочки. Підказуйте, друзі, ну, підказуйте, може ви побачили, то кричіть де. Може ви перші побачили. За мене. Дивись, побачили, друзі, чи ні? Бачите вже, де він є? О. Ну, красень. Ось такий. Така, е, твердий такий корінець. Такий грибочок. Так, друзі, знайшов такий старий гриб. Думаю, що чистий. Ну, чистий, та? Дивіться. Дивіться, який гарний. Ну. Так, де парочка, де парочка? А вот. Ха-ха-ха. Друзі, от дивіться, який малесенький. От. О. От і парочка.
Чистенький. А, такий. Ну, ну, як намальований. Бачите? Ось такий грибок. Ну, класний, красень, красень гриб. А ну-ка, чи чистий, чистий, друзі. Ну, який чистесенький, біленький. Слимачок. Ну, цей такий, як намальований. <laughs> Тоже. Так. Ну, трохи вже я назбирав. Так. Дивіться, друзі, яка бабка. Одна, а от друга бабка. Ну, ця велика то. <laughs> Ой, яка. Таку навіть я не буду брати, а таку молоденьку можна, в принципі, взяти. Якщо чисто, я думаю, чисто. До речі, сьогодні гриби, друзі, всі, що я знайшов, всі чисті. Всі. Розумієте? Це добре. Кажуть, як чисті, то будуть рости. Так, друзі. Лажу в таких місцях. А вот, дивіться, я! Є-є-є! Подивіться на цей гриб. О, ще один. Клас. Ху-ху. Дивіться, який гарний. Дивіться, ну це ж просто краса. Так, і ось ще один, дивіться, як гарно росте. Такий не поїджений нічого, ну такий як... О. Поки два. Ось такі, друзі, два гриба. Подивіться, які гарні. Красунчики, чисті. Ну просто, просто казка. Так, друзі, ходжу десь я вже півтора годинки. Десь грибів п'ятнадцять я знайшов. До речі, нагадався, хотів сказати, чому Е, давно вже не виходило відео з риболовлі. Я був, друзі, на риболовлях. То не означає, що я не був. Я був, три риболовлі було. Але не було щось дуже-дуже цікавого. Були там окуні брав, один, там два, три окунця візьмеш. Щучки відпускав такі невеличкі. Ну, а тобто цікавого якогось такого контенту не було. Тому за останні три риболовлі так, такого цікавого нічого не було викладати, тому не виходило відео. От сьогодні вихідний день, і думаю, а вийду я за грибами. Дуже багато людей. Людей просто море. Я сьогодні більше знайшов коріння зрізаного, ніж грибів самих. Так, друзі, дивіться, красунчики. От один. І от там другий. О. Ой, який гриб. Ой, які два. О, дивіться, дивіться, який цікавий. Дивіться, тут ще біля нього. Ще. От один, два, три і він четвертий. <laughs> О, друзі, такі два красунчика. А той має ще біля себе ще три маленьких. Чотири вкупі, можна сказати. Подивіться, друзі, на цей красень. О! А о, біля нього ще у землі маленькі, разом два. Бачите? О! Хе-хе. Два рази. Так, друзі, вже ходжу з півгодини, жодного гриба і от красунчик. Чистий. О. Так, дивимося далі. Дивіться, друзі, як, який гриб, як прикритий. О! О, який. Старий. Знизу жовтий, але чи чистий. Чистий, друзі, дивіться. Такий великий і чистий. Дивіться, друзі, як гриб. Чи його хтось зачепив і йшов? Або не знаю. О, напевно, його хтось збив. <laughs> Він, бачу, так вивернутий лежав, то напевно його хтось задів, а не побачив.
О, такий красунчик. О, дивіться, ще один тут. О. О. Бачите? О, які два красунчика. Ну, красота. О, друзі. Польський. Як у нас кажуть, синюхи, польський. Ось такий. Теж непогані грибочки. Вони, до речі, їх треба знати, які брати. Якщо тако пальцем провів і от воно синіє, значить можна, можна брати. А є такі, що не синіють. Такі, що не синіють, то бажано. Не бажано, а не, не брати. Можливо, хто не знав, то говорю. А ось ще один. Ось такий. Тоже чистесенький. Пальцем провів. Бачите, темніє, синіє. То добре. Іду й думаю, розгорну я так якийсь такий горбочок. І бачите, що тут у нас? О! Красота тут у нас. Видно не було, але щось мене така купка. Думаю, треба розгорнути. А ну, о, до речі, ще один, дивіться. Теж був закритий, бачите? Парочка. Так, а ну. Може ще є? А? Ну, два є. Два є, теж файно. Чисті, чисті. Чистий корінець. Е, та, та, та красота. Я не знаю. Таке задоволення отримую, друзі. Ну я... То просто. Не менше, ніж від рибалки. Коли гриби ростуть, то теж дуже і дуже приємно їх збирати. Ну, звичайно, коли ходиш годину один гриб, то... Хоча сьогодні я теж по півгодини ходив, і двадцять хвилин не міг знайти, потім якось так місця попадаєш, де там по два, там, там два. І вже, вже стає цікавіше. От два красунчика. Ха, клас. Вподобаєчку мені. Жмякніть мені вподобаєчку, будь ласка. Зараз вам зазнімлю контент. Ну, дивіться, як вони сидять. Які два красення. М? Модні, ні? Суперові. Два чисті. Ось які. А, красота.
Так, друзі, серед мухоморів знайшов я два підосовці. Отакі. Дивіться, друзі, скільки мухоморів от ростуть. Дивіться, скільки, стільки би грибів знайти, правда? І дивіться сюди уважно. А хто тут у нас біля мухомора? Бачите, а хто тут такий? О. Так, зараз. О, дивіться. Бачите? Такий красунчик. Знайшов я, друзі, корінь, хтось зрізав гриба. Дивлюся, тільки один. Думаю, блін. Сьогодні в основному я шукав по два, по три гриба. І бачу, другого корня немає. І давай я дивитися, дивитися. Бачу, тут, звичайно, порива, хтось от, хтось дивився, все перекидав. А я трошечки далі пройшов, буквально недалеко. І от, знайшов теж, був прикиданий, я вже його розгріб. Бачите, який красунчик. Парочку знайшов. О, який красунчик. От такий. От знов корінець. Бачите, хтось вирізав гриба. А от дивіться, тут рядом. <laughs> Красень. Не видно. Тобто поряд хтось вирізав гриба, <laughs> а поряд не, не помітив. Можливо, підріс. Суперові грибочки. Таких закрити під закусочку. А! Ви що, друзі? Дивіться, дивіться. Один. І ось другий. А. О! Ні. Красунчики, красунчики. Таке місце, друзі, зайшов, побачив дуже багато коріння порізаного. Попри ті коріння ще по одному, по одному. Пройшовся не буквально тут метрів три-чотири, от два ще. Тобто така місцинка хтось тут брав. Але я став так уважніше дивитися. І от ще там знайшов раз, два, три. То вже п'ять грибів я тут взяв на одному місці. І всі чисті, головне, що всі чисті.
Так, друзі, і знову радість. Дивіться, ну це просто, я не знаю. Дивіться, який гарний. Аво. <laughs> О! Отак вони в парі собі росли. Недалеко від того місця, де я взяв п'ять. Далі тут така дорога йде, така стара дорога. Вже вона заросла. І от такі грибочки. Гарні, суперові. О! Ну це просто як намальований. Краса така. Не передати. Так, ідемо далі. Вона ще тягнеться та дорога. Зараз буду йти по ній далі. Так, друзі, дивіться, хто тут у нас. Йо, там ще поряд менший був. Хай підростає. О. Теж такий красивий. Чистенький, біленький. О. Ну що, друзі, отаку кількість грибів мені вдалося сьогодні знайти. Там ще в пакеті є підосовці, тут таке всяке, бабки. Ну, а це таку кількість саме білих. Гарні грибочки, всі чисті. Задоволений. Чотири години лазив я по хащах, по траві, по лініях, по старих дорогах, тобто от по таких місцях. По чистому десь лісі, по, по, по посадку, по соснині, ну, не було грибів. Пишіть в коментарях, як вам такий формат відео. Сьогодні планував виїхати на рибалку, але пішов за грибами. Ну, назбирав грибів, не шкодую, файно. Кому сподобалося відео, друзі, тисніть вподобайку. Підписуйтесь на цей канал обов'язково. Попереду ще буде багато цікавих відео. І всім до нових зустрічей на каналі. Па-па!